Всім привіт! Сьогодні в нас буде один з найкращих роликів. Я реально так вважаю, тому що коли прописувала я сценарій костяк під цей відос, я розуміла, що абсолютно все, що я сьогодні скажу, це побудовано на моєму досвіді. Ці знання я передаю і учням, і людям, які до мене заходять в особисту роботу, і різним клієнтам. І навіть я з цим ділюсь своїм хлопцем, з братом, з батьками і так далі. Сьогодні поговоримо про те, як побороти прокрастинацію, як побороти лінь, чому лінь дорівнює депресія, і чому лінь породжує тривожність насправді, а не навпаки. І я вас дуже попрошу взяти листок, ручку, записати, будь ласка, все, що я скажу, тому що це дуже і дуже важливо, якщо ви або вже експерт, або вже підприємець на даний етап, ви вже маєте роботу, ви вже хочете заробляти більше або стабільно заробляти, то вам все, то вам все, що я сьогодні скажу, дуже буде потрібно. І навпаки, якщо ви новачок, або ви тільки себе шукаєте, то я вас впевнюю, що ви, коли почнете себе шукати, якось розвиватись, ви будете стикатись з лінню, тому що у вас ще не буде такої чіткої дисципліни, яка є вже там у діючих експертів, і то не у всіх, і ви будете сливатись. І це, до речі, от найчастіша проблема новачків, які себе починають шукати в чомусь, і чому вони сливаються, чому у когось вода, от вони говорять, чому у когось виходить, а у мене не виходить. Я там іду по тим же стопам, я те саме навчаюсь, але чому у мене не виходить? Так ось, одна з проблем, і я вважаю найголовніше, це ті, у кого виходить, вони дуже дисципліновані люди. Вони е, встають і чітко знають, у них є планер, вони чітко знають, що вони сьогодні роблять. Хотять вони чи не хотять, є в них енергія, чи немає в них енергії. І я вам цього також бажаю. Е, Тим більше, коли ви тільки починаєте, коли ви дуже багато чого не знаєте, коли у вас починається таке, знаєте, отторження всього, тому що я теж хочу розкрити такий секрет, дуже буде корисно, якщо ви експерт в маркетингу або ви продюсер, ес ем ем. Найбільше люди не люблять себе відчувати тупим. І якщо ви а, своїми послугами, своїми навчаннями, своїми знаннями даєте відчуття тупості людям, вони сливаються. Звичайно, не всі, але більшість людей сливається. Так ось. Е, і дивіться, дуже багато хто думає, що типу, от якщо в мене там вийшло, або у вашої людини, на яку ви дивитесь і надихаєтесь нею, і ви думаєте, от у неї вийшло. І тому, що їй там повезло, тому що вона родилась десятого жовтня, да, <laughs> мені теж таке приплітають. Вот. Але насправді вийшло тільки через те, що була дисципліна. І сьогодні я вам розкажу, як взагалі мені діагнозува-, діагнозували депресію, Протягом двох років. І ви, для, для вас це буде такий, чесно, резонанс. Я так ще глибоко цю тему не розкривала, хочу розкрити в цьому відео, і це буде дуже-дуже цікаво. Почну з того, що е, з... Скільки мені років було? З п'ятнадцяти років я займалась, займалась ес ем ем. Коли потім наступило двадцять четверте лютого, ну, типу, я не розуміла взагалі, що робити, тому що е, я не розуміла, чи взагалі комусь цей ес ем ем потрібен. Ну, в цілому, да, ніхто це нічого не розумів. І потім, е, десь з березня, я вже почала працювати спочатку безкоштовно для благодійних якихось е, брендів, які благодійно кормлять людей, там заселяють і так далі. Е, і вже десь орієнтовно з травня я вже почала брати спокійно проекти і вже, в принципі, почала заробляти. І от, щоб не збрехати вам, десь через, да, в серпні двадцять третього року, в серпні двадцять третього року я себе дуже погано почувала. Тобто я ці півтора-два роки е, дуже інтенсивно працювала в ес ем ем, я спочатку вивчала сама, потім я проходила навчання. І все це було якось так, знаєте, дуже інтенсивно в якійсь, в якійсь там, в якихось моментах. Але у мене в цьому періоді, да, коли здається, та вона там за два роки просто все вивчила і так далі, це так здається. Але насправді за ці два роки було дуже багато падінь, дуже багато помилок, які в моменті мене не збивали. Але, знаєте, наступає такий період, коли, типу, у вас ложка падає, і ви вже все. І от у мене так наступило в серпні двадцять третього року. У мене було тринадцять проєктів по ес ем ем, і плюс паралельно у мене було два запуски. І в той період я просто я не розуміла, що зі мною відбувається. Я не хотіла нічого, я хотіла зробити просто, ну, покончити життя самоубійством, знаєте, і, то есть, у мене не було тоді на той момент якось, е, я залишилась без друзів, я переїхала від батьків жити з хлопцем, і, типу, знаєте, дуже багато було моментів, де я виходила з зони комфорту, і ще плюс у мене було багато роботи, і е, ще тоді, і мені, коротше, було дуже погано. Вот. І я пішла до психотерапевта, і мені прописала діагноз депресія два роки. Два роки, прикиньте. А я кажу, а чому мені зараз тільки стало погано? А він каже, дайте мені відповідь на, на одне питання. Як часто ви лінитесь? І я сіла і кажу, я почала лінуватись останні два місяці. І він каже, а як давно вам погано? Я кажу, ну, останні два-три місяці.
І мене просто, мене тут тупо розорвало від цього, ви представляєте? Він, я кажу, а чому я цього не помічала раніше? Я ж всі так два роки багато працюю. Тобто у мене не було, знаєте, такого, можливо, ви зараз подумаєте, у мене не було такого періоду, що, типу, я там працювала півтора роки так собі, а в останні два-три місяці я прям себе е, захуярювала просто роботу. Ні, це було реально дуже багато роботи постійно. І я цього не помічала, тому що я була дуже дисциплінована. І мені здавалось, коли да, мені там, можливо, я вставала вже уставшою, мені здавалось, що зараз мені треба сісти, попрацювати дисципліновано в дедлайн, і, типу, тоді я можу йти спати, відпочивати і так далі. І так, в принципі, це було і по накатане. Я, якщо чесно, не пам'ятаю навіть ці два роки, у мене реально як будто це вибилось вообще з голови, щоб ви розуміли, навіть в свій день народження, коли я празднувала його, я в свій день народження теж працювала, тобто я не могла якось відключитись, тому що мені треба було швидко в дедлайни. І якраз таки оця от дисциплінованість мені не, мені заважала побачити дійсне, то, як я себе відчуваю. А коли я почала лінуватись, коли я почала перекладати е, зізвони, коли я почала перекладати різні пунктики в своєму планері, да, тому що мені вже настільки було погано, я почала помічати, що мені дуже погано. Тобто я можу не спати, я можу плакати ночами і так далі. І якраз таки з ліні, да, переросло це все в, трив... в депресію. Лінь, тривожність, депресія. І от як це все побороти? Я дуже хочу, щоб ви запам'ятали собі єдине і дуже важливо. Коли ви починаєте працювати, якщо ви новачок, да, зараз говоримо про те, що ви новачок, ви себе шукаєте. Я вас дуже попрошу не накидувати себе, знаєте, отак з головою. Не забивайте на своє здоров'я, не забивайте, не забивайте на свою особисте, на своє особисте життя, не забивайте на своїх друзів, на свою сім'ю, тому що це те, що вас наповнює, це те, про що не можна забувати. І, в принципі, ви маєте, ви не маєте робити так, як робила я. Я просто, якщо зараз знайду ці скрини, я вам сюди вставлю, якщо не знайду, не вставлю. Я робила, я прокидалася о дев'ятій ранку, плюс-мінус, тому що я на перший, коли я ще тоді, два роки, три роки назад, я тоді не ходила, типа, ну як, я прогулювала перші два уроки, да, плюс-мінус. Я вставала десь о дев'ятій ранку, йшла е, на уроки в школу, е, прогулювала ці уроки, і в мене було з дев'яти рано до десяти-одинадцяти вечора просто кожну годину якийсь то пункт. Тому виставити, тому написати, тому написати сценарій для Reels, тому написати стратегію, туди вийти в сторіс, там продумати, написати команді. Тобто, вот так от. І це в мене було тринадцять проєктів. І я, понятне діло, що коли я лягала в дванадцять ночі, я вирубалась. І в мене, знаєте, в мене не було цього даже відчуття, що мені щось не так, тому що я просто працювала. Перша моя порада, будь ласка, не закидуйте, не закидуйте себе з ног до голови без вихідних роботою, навіть якщо ви починаєте, навіть якщо вам дуже потрібно, як мені було потрібно. Завжди пам'ятайте, що це боком вам вернеться, як вернулось мені.
Наступне, якщо ви все-таки розумієте, що вам вже погано, що у вас вже є лінь, що вас вже, вам вже тривожно, коли ви лінуєтесь, ви не хочете, ви не можете себе заставити щось робити, і плюс до того ви тривожитесь, що ви нічого не робите. Я вас дуже попрошу, це типу, я не лікар, я не можу це все говорити, але знаєте, що мені допомогло? Мені допомогли заспо-, заспокійливі на травах. Іменно на травах, вони такі зелені, вони такі вонючі трошки, але вони мені дуже допомагають, я на них не сижу, ну, типу, постійно, але коли у мене, наприклад, я відчуваю, що в мене якийсь тривожний період, то я можу собі пити три-чотири дні ці заспокійливі, вони на травах, це, типу, абсолютно нормально. Вот. Але зараз я стараюсь е, свою тривожність побороти медитаціями е, і все в цьому роді. Вот, це був другий пункт. Третій пункт, будь ласка, постарайтесь, от як би вам лінь би не було, як би ви там не любили от якусь справу. Я просто знаю, що коли лінь е, щось робити, давайте візьмемо одну справу, от лінь вам написати стратегію для клієнта. Найчастіше вам лінь це робити, тому що ви розумієте, що це дуже довго зараз буде, що цей клієнт вам буде робити сто-п'ятсот вправок, і ви, коротше, такі думаєте, господи, давайте вже оттянемо, і це все. Зробіть собі челендж. Якщо ви розумієте, що ви цю стратегію треба, вам треба плюс-мінус писати два дня, хоча такі справи я дуже рекомендую писати просто одним разом, поставте цю задачу до тринадцятої дня. Встаньте в дев'ять утра і зробіть її до тринадцятої. Виключіть все, і до тринадцятої вас немає нічого взагалі хвилювати. Тим самим, що у вас відбувається? Дивіться, ви зробили основну вашу задачу, яка вас заводила в тривожність. Все, у вас тривожності вже не має бути. Ну, якщо, звісно, у вас клієнт не дебіл і буде вводити вам правки, то буде. Але основна тривожність, вона пропаде. Значить, ви зробили основну свою задачу, у вас пропала тривожність, і у вас піднімається дуже важливий гормон. Я не пам'ятаю, чи він ендорфін називається, чи як він називається. І вам цей гормон дає далі буст робити інші справи. І дуже важливо, завжди у вас день має закінчуватись в якийсь то конкретний час. Наприклад, у мене закінчується в дев'ятнадцять нуль нуль. Тобто я після дев'ятнадцяти нуль нуль дуже рідко працюю. Неважливо, коли я прокинусь, чи о восьмій ранку, чи у час дня, я завжди працюю до дев'ятнадцятої дня, тому що далі мій мозок не працює, ви можете це відслідкувати навіть від себе. Типу, коли ваш мозок відключається. У мене мозок відключається реально в дев'ятнадцять дня, в дев'ятнадцять вечора, я вже взагалі більше реально не можу нічого скласти в свої, в своєму, в своїй голові. Так, наступна порада, вже не пам'ятаю яка. Ви дуже часто думаєте, що лінь, прокрастинація, я так само думала, лінь, прокрастинація, оця от тривожність, воно залежить від інших людей, від е, обстоятельств вне. Тобто, вам тривожно, тому що у вас клієнти дебіли. Вам тривожно, тому що сонце не встало, дощ падає. Вам тривожно, тому що ви нічого не встигаєте. Вам тривожно, тому що у вас екзамени. А насправді вам тривожно через те, що це просто, ну, зараз таке, знаєте, душні, душ, контент душніли. Вам тривожно через те, що у вас не вистачає в організмі якихось потрібних елементів. В моєму випадку мені не вистачало е, вітаміна, коротше, железа. І, ну, як я це зрозуміла, пішла, звісно ж, до лікаря, мені, я поздавала аналізи, і мені це дали. Коли я почала пити железо, це вітамінки, не железо, типу гантелі, а вітаміни, а, мій ритм життя, мій настрій, моя енергія стала набагато більше краще, розумієте? І друге, що пов'язано з цим же пунктом, це те, що ви маєте нормально наладити сон. Тому що, дивіться, коли ви лягаєте до двох-трьох ночі, у вас сон, ваш сон вже, в принципі, ну, безполезен. Ви можете лягати, можете не лягати, в принципі, буде одне й те саме. Ви лягаєте до двох-трьох, потім ви прокидаєтесь там в одинадцять, да, і то з такою важкістю. Ви прокидаєтесь в одинадцять, в десять, і ви вже втомлені. Ви вже не можете нічого робити, вам вже, в принципі, все одно, розумієте? Що у вас є там якісь задачі, чи є у вас там якісь зуми. Ви навіть якщо прийде на, на той зум, да, на зізвон, ви такі будете сидіти, думати, господи, коли я вже отсюди уйду, просто в мене немає сил нічого робити. Я знаю, про що я говорю, тому що в мене було це дуже довго. Я не розуміла, в чому справа. Я і медитувала, я і робила собі вихідні, і в спа ходила, і на масажі ходила. Але я лягала спати в два-три дня, тому що в мене підвищилась тривожність, а тривожність у мене підвищувалась, тому що в мене неправильний графік дня, і це такий, знаєте, замкнутий круг, і за тривожності я не могла заснути вчасно. І я лягала завжди в два-три дня, в два-три, в дві-три ночі і, типу, прокидалася пізно. Хоча ви маєте лягати, дивіться, це теж лікар мені прописав, це не я про це собі придумала. У вас виділяється під час сну до дванадцятої ночі і до двох ночі важливі якісь гормони. Тобто, якщо ви ляжете, наприклад, в десять-одинадцять ночі, поспите навіть до трьох ночі, ви прокинетесь, ви будете набагато бодріше, чим коли ви лягаєте, типу, пізніше. Якщо ви хочете себе перевірити, чи права я, згадайте, коли ви були молодшими, або навіть якщо у вас зараз це є, коли у вас, наприклад, літак був або поїзд був, наприклад, на п'ять ранку. І ви, вас мама або ви заставляли лягти, типу, у вісім-дев'ять вечора, у десять, добре, в десять вечора. Ви лягали і набагато бодріше вставали. Ви, звісно, можете думати, що це, типу, боже, в мене подорож, звісно, я буду бодріше вставати. Але насправді вашому організму все одно, куди ви встаєте, в подорож, на Канари летите, чи просто у вас робота.
Просто графік, ваш сон став ефективним. Тобто ви до дванадцятої ночі отримали те, що вам потрібно, і до двох ночі отримали те, що вам потрібно. Я себе, чесно, я себе відчуваю такою душнілою. сімнадцять років, а я вже про це розказую. Якщо чесно, думала, <laughs> що коли мені настане вісімнадцять років, я з'їду від батьків, я буду тусити до чотирьох утра. І, <laughs> ну, коротше, не так сталося, як гадалось. Е, якщо от я себе дуже, дуже, дуже себе заставляю лягати спати до, до одинадцятої тридцять, до дванадцятої максимум, не завжди у мене виходить в одинадцять або в десять лягти, але до дванадцятої я маю спати, для того, щоб у мене виділився гормон до двох годин ночі. І тоді, в принципі, в три часа ночі я можу встати і, ну, тобто я можу вже не спати далі, бо він, цей сон вже нічого мені не дає, ніякої ефективності. Вот. Я можу встати в три часа ночі, піти, піти працювати. Це в нас була, я не пам'ятаю вже, яка порада. І остання порада, яку я вам дуже сильно рекомендую, відпишіться від тих людей, які вам пропагандують м- успішний успіх без показу своїх внутрішніх ситуацій. Розкажу свою історію. Я відписалась від... У мене було триста підписок, я була на триста людей підписана, і в мене зараз залишилось сорок, напевно, орієнтовно сорок. Я відписалась від тих блогерів, які, знаєте, спочатку вони, сьогодні вони рекламують секс-шопи, а завтра вони розказують, що вони дівственники. Тобто я від цього, типу, відписалась, тому що це ліцемерія, мені це не подобається. Вот. Далі я відписалась від тих експертів, блогерів, неважливо, взагалі, навіть людей, навіть звичайних там, да, людей, там, може бути моя подруга, яка транслює тільки успішний успіх, тому що це давить на нашу емоційну частину і, типу, зачем мені це, да? Е, вот. Я думаю, що я з часом знову там підпишусь, але сто відсотків не на всіх, але на даний період, на даний мій етап, коли я хочу мати чисту голову, коли я хочу е, бути, знаєте, коли я хочу навіть підсвідомо не копіювати, тому що ви все одно, якщо підписані на, на багатьох, ви всі все одно будете підсвідомо десь копіювати один одного. Я не хотіла цього робити, е, вот. І на даний момент я хочу мати чисту голову і, типу, все окей. Але я не відписалася від тих людей, хто, у кого також, да, є хороше життя, вони транслюють класне життя, але у них є ще, окрім цього, додаткові емоції, вони показують, там, не знаю, друзів своїх, батьків, вони показують свої провали, вони показують свої мінуси і так далі. От від цього я не відписалась, тому що насправді е- від всіх відписуватись теж не варіант, тому що ви тоді будете таке, як будто в ілюзаторі, ну, типу, в ілюзіях якихось, що ви, типу, єдиний в світі. Ні, треба бачити ринок, треба розуміти, що відбувається, але ви, ви можете слідкувати, е- читати тих людей, хто вам відгукується, в кого є м- щирі наміри, тобто хто не пиздить вам на кожному кроці, Хто не придає себе і свою аудиторію, і хто показує різні сторони медалі, а не тільки одну, яка блистить. Вот. Тому ось такі от мої поради. Я вам дуже рекомендую, дуже хочу, щоб ви не забивали себе роботою, щоб у вас не було такого квадратної голови, де ви нічого не встигаєте, у вас тривожність підвищується, ви не знаєте, що зробити. Я стовідсотково вірю, що кожен з вас хоча б одну пораду для себе взяв і обов'язково примінив, тому що знати це не, це не означає робити. Вот. Дуже вас всіх люблю, обіймаю. Якщо вам сподобалось це відео, репостіть мене в сторіс, я вам буду дуже сильно вдячна. Це для мене дуже важливо, тому що YouTube це не так легко, як там сторіс зробити. Вот. Всіх люблю, всіх обіймаю і всім пока.